Гулянням на Андрія розпочинається цикл новорічно-різдвяних свят. Тут, у Інституті історії і філософії Черкаського національного, відзначати народні українські свята – добра традиція.
Перестань, перестань до мене ходити, є у мене гарний хлопець, буде мя любити, є у мене гарний хлопець, буде мя любити.
Студенти вбираються у вишиванки, співають пісень та відтворюють старовинні обряди.
А калиту ви спекли? Пекли! Цілий день, цілу ніч пекли.
Калита – це тонкий корж посередині з отвором. Його прикрашають родзинками і маком. Хлопець, що тримає калиту на кочерзі, пропонує учасникам відкусити від неї шматочок. При цьому юнак примовляє: хто вкусить калити хоч раз, той буде першим серед нас.
Я вкушу.
Дівчата-історики виявляються вправнішими. Організувавши таке свято, студенти-третьокурсники та викладачі кафедри архівознавства, новітньої історії та допоміжних історичних дисциплін хотіли продемонструвати, яким може бути дозвілля сучасної молоді, а саме змістовним та колоритним.
І ці заходи, вони є не такими, ну, не показушними, там, декларативними, а мені особисто, ну, приємно, що студенти з великим задоволенням до цього давно готувалися. Це абсолютно без ніякого примусу, це ініціатива от самих студентів.
Відродити призабуті національні традиції у Інституті історії та філософії покликані й інші українські свята. Серед них День писанки та День вишиванки.
Захоплюючись народною творчістю, орнаментом, ми розвиваємо в наших дітях добрий смак, вміння і потяг до такої прекрасної і складної за технікою роботи, як ручна вишивка.
Варто зауважити, що вбрані учасники дійства у власні вишиванки.
На цьому заході студенти презентували свій науково-дослідний проєкт «Свято Калити вчора, сьогодні, завтра», в якому вони дослідили місце та роль Андріївських вечорниць в сфері дозвілля молоді на різних етапах новітньої історії України.
Цим заходом викладачі та їхні вихованці хотіли не лише привернути увагу черкаської молоді до святкування Андріївських вечорниць, а й налаштувати черкасців на святковий передріздвяний настрій.
Я дізнався, що студенти-історики та викладачі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького організовують науково-мистецький захід «Свято Калити. Альтернатива сучасній дискотеці». Я вирішив його відвідати. Переглянувши його, я котрий раз переконався, що хочу навчатися саме в Черкаському національному університеті на історичному факультеті.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.